Акумулятор новий, вона не може не гарно не заводитись. Все працює чітко. Діагностику ми робили, на ТО були. Надіюсь, буде служити вірою і правдою.
Це автомобіль для прикордонників на фронті. Сьогодні його передають військовим. Кошти на машину зібрали учні Хмельницького ліцею номер 14 імені Івана Огієнка. Логістикою займалися волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», розповів її представник Ігор Поляков.
Автівку обирали наші партнери-волонтери з Великобританії. Вони нам на постійній основі підбирають нормальні автомобілі. І тоді вже логістикою до Польщі, на медики, і вже з Польщі до України доправляли сюди. Так само наші волонтери.
Передаю ці ключі від автівки, яка, сподіваюсь, принесе величезну користь нашим хлопцям, які боронять нашу державу.
Гроші на купівлю машини зібрали торік восени, розповів директор ліцею Павло Юрковський.
В листопаді місяці було проведено 4 ярмарки, це було 4 п'ятниці підряд, такий марафон. І ці кошти, які вдалося акумулювати, це загалом 155 тисяч гривень було витрачено на придбання автівки.
Ми приносили багато саморобних смаколиків, спечених вдома. Якби так. І також от 11, 10 Г клас, також тут багато присутніх всяких смаколиків, водички обов'язково.
Ліцеїстка Ірина показує фото одного з таких ярмарків. У закладі розповіла, їх організовували не вперше.
І починаючи з 2022 року, з повномасштабної війни, такі ярмарки проходять щорічно, обов'язково. Учні середньої школи завжди викладаються на повну. Вони приносять різні тістечка, різні смаколики для нас. Ми якби їх купуємо, і ці гроші переправляються на ЗСУ.
Це просто неймовірно, що за ці кошти ми купили автівку все-таки. Ми досі будемо, ми ще будемо купувати, надіюсь, ще більше автівок, будемо проводити ярмарки ще більш активніше.
Зі слів військового Сергія, машини на фронті потрібні завжди.
Автомобілі – це розхідний матеріал, який завжди ламається, втрачається, а завжди потрібно пересуватися. В зв'язку так, що потрібно і людей вивозити, і евакуйовувати, і для врятування життів, щоб швидко доставити в реабілітаційні центри наших військовослужбовців.
Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.